Всім привіт-привіт! Я вас вітаю! Сьогодні ми традиційно робимо прогноз на вихідні. Подивимося, що чекає нас, так, суботу, неділю, 8-9 липня. Вас, як завжди, буду просити залишати свою активність, так, підписки, лайки та пишіть у коментарях загальні питання, будемо розбиратися. Ось, більше моїх прогнозів подобово на кожну область країни можна знайти у моєму телеграм-каналі. Силочка є у шапці профілю. Будь ласка, долучайтеся. І так, давайте подивимося, що чекає нас на вихідних, що нам принесуть ці дні, так, Україні. Карта загрози – це карта повітря, і яка може носити якісь наслідки. Ось. Карта збереження позицій і активності в межах прикордоння, де регіони, які можуть бути активні з прикордонні саме території, там треба бути дуже уважними. От, і ще одна карта, яка також показує активність по повітрю. Це говорить про те, що вихідні можуть бути досить активні, от, досить загрозливі. Окрім того, я поточнюю питання і мені показують таку роботу захисту, так, карта супротиву і карту підтримки балансу. Тобто так, активність, якісь провокації дійсно можуть бути. Будемо намагатися втримувати ситуацію, так, буде працювати захист, але наслідки від того все одно ми можемо мати, так чи інакше. Карта страху, от, карта напруження, так, іде мені такого, карта спостереження, тобто ми будемо спостерігати за тим, що відбувається, так, от, і всередині буде вирувати досить багато емоцій. От. На вихідних в мене ідуть тут циклічні події, і ми як наче пливемо по течії. Змін поки що в якусь таку чи кращу, так, чи більш гіршу сторону я не бачу. Іде карта супротиву, яка показує, що таки лякати, ось, лякати та напружувати нас ще таки будуть, але ми все одно тримаємось, не дивлячись ні на що. Тому я вас дуже прошу, зараз енергії дуже активні, дуже такі неспокійні, і активність і провокації можуть бути, може працювати захист, але від наслідків нас ніхто не вбереже 100%, тому краще реагувати на тривоги. Ось, і все буде Україна.